Це знаменитий Щедрик композитора Миколи Леонтовича, який був візитівкою Української республіканської капели. За пропозицією головнокомандувача У Ен Ер Симона Петлюри цей хор створили диригент Олександр Кошиць та композитор Кирило Стеценко для спеціальної української дипломатичної місії в європейські країни.
Всі українці знають Щедрика завдяки тому, що Щедрик став ще й американським брендом Carol of the Bells. Але те, що ми досі дуже мало знаємо про історію цієї славетної пісні, це те, що сто років назад Щедрик був нашим дипломатичним інструментом, коли Україна проголосила державну незалежність, змагалася за міжнародне визнання, протистояла російській пропаганді, котра говорила, що українського народу не існує. От з ініціативи тодішнього нашого глави держави, головнокомандувача Симона Петлюри, було відряджено за кордон Українську республіканську капелу, яка потім доїхала до Нью-Йорка і представила там Щедрика.
Тіна Пересунько, засновниця Інституту Леонтовича, історик-джерелознавець, досліджує творчий шлях капели Олександра Кошиця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років в рамках презентації міжнародного проєкту «Від Станіславова до Нью-Йорка» привезла франківчанам унікальну інформацію про відомий всьому світові український хор Кошиця.
Дорогою до Нью-Йорка Українська республіканська капела дала свій перший концерт в ході світових гастролей саме в Івано-Франківську, тоді в Станіславові. І ще одна сенсація, яку я ну, буквально приготувала е, на основі ще не опублікованих джерел, і сьогодні це фактично е, проголошую вперше, що насправді американці Щедрика почули вперше не в Нью-Йорку, а в Станіславові. І це відбулося в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тому Я рада, що от я на запрошення Володимира Рудницького приїхала до міста Івано-Франківська, беру участь в прекрасному музичному фестивалі «Катедральні дзвони».
Щедрик, як шедевр українського хорового мистецтва, взагалі як шедевр української культури, вилетів з Франківська. Щедрик вилетів безпосередньо з цієї філармонії, з цього залу. Тут, в цьому залі, в тодішньому сто чотири роки тому, в тодішньому, в тодішньому театрі «Монюшка», Українська республіканська капела виконувала Щедрика. Це було єдине місце в Україні. Тут воно було вперше. Це була велика е, прем'єра е, стартового колективу Української республіканської капели, яка потім цю ластівку нашого знаменитого Щедрика повезла е, в цілий світ і нею голосно говорила про Україну як про окрему державу від Росії, як про окрему індивідуальну державу зі своєю культурою, мовою, традиціями, церквою і великими глибокими, великою глибокою культурною спадщиною.
В Івано-Франківській обласній філармонії молода українська науковиця Тіна Пересунько презентувала документальний фільм під назвою «Щедрик проти руського міра». Як це було понад століття тому? Фрагмент розповіді про концерт капели в Станіславові в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Це був грандіозний концерт, і навіть після того, як концерт завершився, капела Кошиця виходить на плац Міцкевича, на площу Міцкевича, і українські січові стрільці на знак найвищої пошани до хору продефілювали таким військовим маршем перед співаками, відряджаючи, таким чином благословляючи їх в турне. З промовою виступив перед хором військовий отаман міста Теодор Рожанківський, який благословив хор в турне, порівнюючи капелу з військом. Ви наша закордонна армія.
Ще кілька цікавих фактів про перебування Української республіканської капели Кошиця в нашому місті.
Прибуває хор до Станіславова, який тоді фактично тимчасово опиняється столицею і У Н Р, і ЗУНР, тому що Польща захопила Львів, Росія захопила Київ, до Станіславова з'їжджаються різні державні інституції урядові, тут і Михайло Грушевський. Словом, всі готелі зайняті. Приїздить хор, немає де поселитися. От, е, і це от теж цікаві інформації, відомості, що здебільшого хористи були розселені по приватних помешканнях відомого тут е, музичного товариства «Боян». Е, от це такий коротенький фрагмент документу списку. Ці співаки розібрали е, хористів, капелян до себе додому. Життя наше в Станіславові було дуже добре. Громадянство відносилось до нас надзвичайно гарно. Воно чудово пізнало зразу, яку пропагандивну роль може відіграти в Європі капела, і прямо носило нас на руках. Бенкетам, прийняттям і промовам не було кінця. Репетиції хору почалися одразу на наступний день після приїзду. першого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почалися репетиції, які проходили в залі Народного дому.
Представники американської місії якраз в Станіславові почули перший раз Щедрика у виконанні Української республіканської капели. Перше фото хору в українських національних костюмах теж було в Станіславові. Потім почався шлях до Європи наших талановитих співаків, які несли українське національне єство в багато країн світу.
Вся Європа пізнавала Українську республіканську капелу по гуцульських костюмах зі Станіславова, з Франківщини. Ну і, власне, справді, це було тріумфальне турне. Це не тільки Париж, це не тільки Прага, це сорок п'ять міст десяти країн Європи. Більше ніж півтисячі рецензій вийшло тоді в європейській пресі, і справді «Щедрик» був хітом.
Після Європи український хор Кошиця був запрошений на гастролі до Сполучених Штатів Америки. Виступи були тріумфальними. В той час, коли на першій сцені світу Карнегі Холлі бурхливими оваціями зустрічали Щедрика, його автора, композитора Миколу Леонтовича, підступно вбивав в його ж хаті російський чекіст.
Хор в Україну так і не повернувся, бо, звичайно, всіх співаків тут чекала смерть від російських окупантів. В рамках презентації проєкту «Від Станіславова до Нью-Йорка» виступив скрипаль-віртуоз Кирило Стеценко-молодший, онук композитора Кирила Стеценка. Отож, Івано-Франківськ має ще одну яскраву сторінку історії, зокрема в музичній культурі.
Я сподіваюся, що ми сьогодні започаткуємо дуже прекрасний довгостроковий проект з донесення до громади міста, власне кажучи, от всіх принад бренду Щедрика, щоб івано-франківці знали, що вони насправді мають велику причетність до історії Щедрика. Не тільки Вінниччина, не тільки Покровськ, де, як, який теж уже пишається тим, що там кілька років мешкав Леонтович, але Івано-Франківськ теж має стосунок до Щедрика. І сьогодні ми готуємо кілька таких оголошень цікавих, які, я сподіваюся, найближчим часом будемо втілювати. Ми сьогодні приїхали вдвох з моєю колегою Ольгою Ковалевською. Ми представляємо громадську організацію «Інститут Леонтовича». Ми співпрацюємо з різними містами України, як я зазначила, з Тульчиним, з Покровськом. Звичайно, в Києві ми пропагуємо історію Щедрика. Ми там вже провели багато цікавих заходів. Виставка у нас минулого року була, де ми вперше в історії України вперше публічно показали оригінал рукопису Щедрика. Всі говорять про Щедрик, а ніхто ніколи не бачив партитуру пісні, написану рукою композитора. Я сподіваюся, що будемо співпрацювати з містом, колись і в Івано-Франківську ми теж привеземо цей унікальний раритет. Але також наша команда працює не тільки з амер-, з українськими містами, ми також працюємо і з Нью-Йорком, і з Чикаго. Минулого року е- ми зініціювали фактично, я як дослідниця, яка е- ну, я дослідила, встановила дату американської прем'єри Щедрика, і минулого року в грудні е- в Карнегі Холл, я думаю, багато хто бачив цей концерт, відбувся ювілейний концерт в Карнегі Холл.
Ми співпрацювали в організації цього концерту. Нарешті американці знають, що Carol of the Bells – це український Щедрик. Також в Чикаго була прекрасна цифрова інсталяція, де ми ну, от, теж доклалися до того, щоб таку розробити три де-анімацію з історії Щедрика. Тобто теж ми намагаємося популяризувати цю історію не тільки тут в Україні, в Івано-Франківську від сьогодні, але і в Америці. Сподіваюся, що в Івано-Франківську ми сьогодні починаємо, але це довгостроковий проєкт.
На фоні цих всіх фактів в мене народилась чудова ідея, оскільки три українські генії українського хорового романтизму Леонтович, Стеценко і Кошиць були фундаторами тієї капели. Кошиць і Стеценко безпосередньо її створювали за наказом тодішнього провідника української держави Симона Петлюри. У мене народилась ідея, щоби перед нашою філармонією встановити пам'ятний знак трьом українським геніям – Стеценку, Леонтовичу і Кошицю. Цю ідею ми погодили з міським головою Русланом Марцінківим. Він це підтримує, він за. І сьогодні на цьому заході ми про старт цього проекту оголошуємо.
До дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на честь сто п'ятої річниці першого виступу Української національної капели Олександра Кошиця, буде встановлений пам'ятний знак перед обласною філармонією імені Іри Маланюк, де він і відбувався. Підписано меморандум про співпрацю між Інститутом Леонтовича та Івано-Франківським відділенням Всеукраїнської музичної спілки.
Меморандум про співпрацю щодо е, е, меморіалізації діячів Української республіканської капели, історії Щедрика тут, в Івано-Франківську. Ми будемо максимально сприяти щодо і встановлення пам'ятника, і туристичного маршруту, і всіх цікавих проєктів Франківську, пов'язаних з Щедриком.
Завдяки нашим небайдужим молодим українським дослідникам, науковцям, ініціаторам, патріотам ми повертаємо справжню правдиву історію рідної держави і цим наближаємо остаточну перемогу над ворогом. Україну тепер захоплено і по-новому сприймає весь світ як країну з високими культурними, історичними, духовними надбаннями.